Готуємо м'ясну запіканку з овочевим пюре та сиром.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Я знаю, що не мені одній будь-яке овочеве пюре на наступний день вже не так смакує. І сьогодні я хочу поділитися з вами ідеєю, як картопляному або будь-якому іншому овочевому пюре дати інше друге життя. Перед вами ось така чудова запіканка, пиріг, можете як завгодно його назвати, але смак, чудовий смак. Це дуже просто і смачно, тому таку страву ви з легкістю можете подати також і до святкового столу. Тому якщо у вашому холодильнику залежалось картопляне пюре, зараз ми його врятуємо.
Всі інгредієнти для приготування зараз перед вами, тож ставте на паузу і дивіться уважно. Або все шукайте в описі під цим відео. Отже, ми починаємо з того, що маємо пюре. В мене воно із цвітної капусти, посилання, як приготувати, залишу ось тут. Додаю до нього нарізану зелень, в мене це цибулька і кріп. І гарно все перемішую. Пюре я готувала вчора. Ось так. Готово. Тепер займемось начинкою. Для цього я подрібнила індичка. В мене сьогодні можна брати будь-який фарш. Беремо відразу пательню, туди рослинну олію і будемо нарізати овочі, цибулю і моркву. Трохи магії. Ой, щось не спрацювала магія. О, порядок. Все, друзі, смажимо на сильному вогні п'ять хвилинок, не забуваємо помішувати. п'ять хвилин пройшло. До цибулі та моркви додаємо фарш і гарно-гарно перемішайте, друзі, щоб він не згорнувся, щоб не було великих грудочок. Ось таким чином, бачите? п'ятнадцять хвилинок пройшло. Додаю томатний соус або розведіть пасту, додаю сметанку і сіль та спеції. Це в мене перець, сушений часничок і мелена паприка. Ще раз перемішую, друзі, тримаю на великому вогні три хвилинки і все, вимикаю. Даю остигнути трохи. Беру ось таку форму, параметри вказую і, дивіться, викладаю шарами. Перший шар в мене рівно половина начинки. Розрівняли. Другим шаром у нас йде сир. В мене ось такий вже нарізаний відразу, мені зручніше. Якщо натертий, натріть і ось так засипте наступним шаром. Далі половина підготовленого пюре, беріть або картопляне, або яке хочете, розрівняли.
Друга половина начинки, тут трішечки поміняємо порядок, знову пюре і топовий шар в нас буде знову сир. Духова шафа перед збиранням страви, друзі, вже має грітися на двісті градусів. Все відправляємо в розігріту на двісті градусів духову шафу на двадцять п'ять хвилин. Все, в принципі, готове, щоб просто зарум'янився сир. Слухайте. Погляньте ближче, як це смачно і апетитно, друзі. Це дуже-дуже ніжно, тому моя щира рекомендація. Погляньте, сир тягнеться. Чим більше сиру, ви зрозуміли, так, тим краще і смачніше. Якщо запіканочка трішечки вихолоне, вона гарніше триматиме форму, тому це вже вибір за вами. А зараз скуштуємо.
Куштуємо? Угу. Як ви здогадалися, дуже смачно. Знаєте, чимось схоже на лазанью. Смачно, самодостатньо, ніжно, все гарно приготувалося, сир ще тягнеться. Угу. Варто готувати. Експеримент вдався, тому нехай вам буде смачно і бажаю гарних кулінарних експериментів.
Якщо користуєтесь моїми рецептами, друзі, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайки, тому що це важливо, щоб відео побачило якомога більше людей. Підтримуйте українське, тому що воно того варте. І, друзі, хочу в який раз вам нагадати, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, допомагати з останніх сил. Це наразі особливо дуже важливо. Повірте, я знаю, про що я говорю, тому не забуваємо, маленької допомоги не буває, вона вся потрібна, разом до перемоги.